На Рівненщині спіймали нетверезого водія маршрутки, який здійснював перевезення у Київ. На стаціонарному посту у місті Корець працівники ДАІ зупинили автобус «Мерседес». У його салоні знаходилось 17 пасажирів. Спілкуючись з водієм, вартові доріг запідозрили, що водій нетверезий. Той пояснив, мовляв, випив лише пива.
Вчора випив трошки. 2 літри пива випив вчора.
А сьогодні і поїхали.
Сьогодні їхав.
Ви бачите, яка погода?
Бачу. Я вибачаюсь, справлюсь.
Під час проведення тесту на алкоголь прилад показав позитивну пробу у 0,54 проміле при допустимій нормі до 0,2. На даного водія складено адміністративний протокол.
Стосовно цього водія, що зупинили вчора в стані алкогольного сп'яніння, це на сьогоднішній день проводиться перевірка. Ми направляємо запит в Укртрансінспекцію, якщо підтвердиться, що це є водій, який працює у приватного перевізника, тоді ми будемо направляти інформацію в органи прокуратури для вжиття заходів реагування.
Слід відмітити, що пригоди з тяжкими наслідками сталися саме під час здійснення нерегулярних перевезень пасажирів. Нагадаємо, 19 січня поточного року поблизу села Вересневе Рівненського району водій автобуса, здійснюючи саме нерегулярні перевезення пасажирів, допустив зіткнення з вантажним автомобілем. Як наслідок, 10 пасажирів автобуса загинули, семеро отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості.
Впродовж 2012 року працівниками ДАІ перевірено вже понад 1000 приватних перевізників, які займаються перевезенням пасажирів. По результатах перевірки надано 700 приписів керівникам автогосподарств і 119 посадових осіб притягнуто до адміністративної відповідальності.